В мене питання до Монастирського, міністра М В С України. Чому ви та служба Д Б Р покриваєте Притулу і ігноруєте заяви того активіста за погрози вбивством людьми Притули і організацію замаху на життя громадського активіста? Чому, чому ви не порушуєте справу по статті сто дванадцять, а також по статті замах на вбивство? Чому ви мовчите, пане міністре? Нащо ви тоді виконуєте свої обов'язки? Тоді йдіть у відставку разом з начальником Д Б Р або виконуйте свої прямі обов'язки. Зробіть люстрацію своїх працівників та арештуйте вже нарешті Притулу та його людей. Ув'язніть їх у СІЗО без права застави, негайно. Ну а якщо ви це не можете зробити, так і скажіть публічно. От і все. Тому підписуйтесь, робіть лайки, репости, продвигайте це відео у тренди Ютубу, знищимо українську та російську пропаганду, помножимо на нуль Стерненка, Гончаренка, Притулу, Жданова, Арестовича та всіх інших українських пропагандонів, гандонів. А також знищимо на нуль Скабєєву, Соловйова та інших мерзотників російських. Підписуйтесь, буде цікаво.